Світ складається із добрих речей. Біда, що добра, знаєте, менше в цьому світі, як зла. А потім, з другої сторони, скажу, а добра більше в цьому світі, як зла. Чому? Бо тому що світ тримається і стає кращим. Значить, добра більше. Чи було би краще, якщо би Господь Бог забрав всіх дураків з цього світу, та? Лишились би самі мудрі, та? Ну, то я вам тоді скажу. Багато мудрих стали би дураками. Однозначно. Бо тому що людина, вона по своїй природі, вона не завжди є одинакова. Вона сьогодні добра, завтра зла. Сьогодні дурне, завтра мудрий. Так що маєте час покаятися, маєте час направитися, тому ставайте на дорогу покаяння, ставайте на дорогу правди, ставайте на дорогу служіння. Служіння один одному. Зараз, у цей час, воно є дуже-дуже-дуже потрібне. Робіть так, поступайте, щоб не було розколів у нашому суспільстві. Бо ми дуже часто легковажно розкидаємося словами, і ті слова можуть дуже сильно ранити когось. І потім, коли, як то кажуть, народі возьмуть у зуби, і почнеться розкол в суспільстві. В часі війни Господь Бог хоче, щоб ми показали йому єдність. Що вам ще треба більше для того, щоб показувати єдність? Ми в одній лодці, ми в одному ковчезі.